Розділ сьомий. Ключ від саду. Через два дні Мері вранці розплющила очі, сіла в ліжко й гукнула до Марти. Глянь у вікно, глянь! Злива вщухла, вітер уночі розігнав сіру мряку, прогнав хмари з неба. Він так само вщух, і прекрасне, глибоке, блакитне небо височило над вересовим пустищем. Мері й не уявляла собі, що небо може бути таким гарним. В Індії воно було жарке й сліпуче, а тут сповнене глибокої прохолодної блакиті, яка виблискувала, наче води прекрасного бездонного озера. То тут, то там високо-високо пропливали легенькі хмаринки, мов із сніжно-білої вовни. Та й усе безкінечне пустище, схоже було напоєне лагідною блакиттю і зовсім не мало того похмурого, пурпурово-чорного або жахливого понуро-сірого кольору. Йой! Марта широко усміхнулась. Злива вщухла. Вона припинилась уночі, наче її не було ніколи. Все тому, що весна йде. До неї ще далеченько, але вона йде. А я думала, що в Англії завжди дощ і похмуро, сказала Мері. Та нє, вигукнула Марта, то се так здає. Що ти сказала? Запитала Мері серйозно. В Індії тубільці розмовляли багатьма різними мовами, і їх розуміло зовсім мало людей, тож вона не здивувалась, коли Марта вживала слова, яких вона не знала. Марта засміялася так само, як того першого дня, коли вони познайомились. «Знову, – сказала вона, – я знову балакала по-нашому, хоча місіс Медлок мені заказала. То си так здає означає, то воно так тільки здається, промовила вона повільно й виразно. Але ж все так довго. Йоркшир саме сонячне місце на землі, коли тут світить сонце. Я ж казала тобі, що найбільше люблю наше пустище. Чекай, Ти ще не виділа золотавого цвіту дроку, і квіточок рокитнику, і вересового цвіту, його багряних дзвіночків, і сотень метеликів, які скрізь пурхають, і бджіл, які дзумкотять, і ширяння жайворонка, і його красний спів. Тобі захочеться виходити на двір разом зі сходом сонця і бути там цілий день, так як це робить Дікон. Чи зможу я так? Мрійливо запитала Мері, дивлячись крізь вікно на безмежну блакить. Все було таким новим і широким, і прекрасним, усе було повите райськими барвами. Я не знаю, відповіла Марта. Мені здається, твої ноги не звикли до далеких походів. Ти не зможеш пройти п'ять миль. До нашої хати п'ять миль. Я б хотіла побачити вашу хату. Марта пильно глянула на неї, а тоді взяла щітку і заходилася чистити решітку знову. Вона подумала про те, що це маленьке негарне личко не виглядало тепер таким неприємним, як це було першого ранку, коли вона його побачила. Воно трохи було схоже на обличчя маленької Сьюзен Енн, коли тій дуже чогось хотілося. Я запитаю в матусі, сказала Марта. Вона завжди знає, як ліпше зробити. Нині в мене вихідний, і я йду додому. Мо, я така рада. Місіс Медлок шанує мою маму. Мабуть, вони домовляться. Мені подобається твоя мама, сказала Мері. Певно, що так, погодилась Марта, чистячи решітку далі. Я ніколи її не бачила, сказала Мері. Я знаю, відповіла Марта. Вона знову сіла навпочепки і потерла кінчик носа зворотнім боком долоні так, наче на мить завагалась, а тоді сказала. Вона така розважлива і працелюбна, і доброчесна, що сподобається кожному, хто бачив її чи не бачив. Як я йду додому на вихідний, то аж стрибаю від радості. Мені ще й Дікон подобається, додала Мері, а я його ніколи не бачила. Ще пак, відказала Марта. Я ж розповідала тобі, що всі пташки його люблять, і зайці, і дикі вівці та поні, і навіть лисиці. Я от собі гадаю, Марта подивилась на неї замислено. А що би Дікон подумав про тебе?
Я б йому не сподобалась, холодно сказала Мері. Я нікому не подобаюсь. Марта знову подивилась замислено. А собі ти подобаєшся? Запитала вона серйозно, ніби й справді хотіла знати. Мері на мить завагалась. Та ні, насправді, відповіла вона тихо, але я ніколи про це не думала. Марта широко усміхнулась, ніби пригадала якусь домашню історію. Моя матуся сказала мені якось, вона саме прала щось у діжці, а я була не в гуморі і щось таке зі злістю говорила про людей, а вона обернулась до мене та й каже: ти як базарна баба, усім перемиваєш кісточки. І сей тобі не такий, і той не такий, а ти глянь на себе, а ти яка? Я ж засміялася від тих слів, і вони мене зразу опам'ятали. Нагодувавши Мері сніданком, Марта пішла окрилена. Їй треба було пройти п'ять миль до хатинки і допомогти матері з пранням і випіканням хліба на цілий тиждень, але вона раділа безмірно. Після того, як Марта пішла, Мері відчула себе геть самотньою. Вона мерщій вийшла на двір і перше, що зробила, оббігла десять разів довкола фонтана у квітнику. Уважно рахувала кола і, побігавши, чулася значно ліпше. Осяяне сонцем, усе виглядало зовсім по-іншому. Чисте блакитне небо височило над Міселтвейтом, і, піднявши голову, вона дивилася вгору, уявляючи, як було б добре, якби можна було лягти на маленьку білосніжну хмаринку і попливти вдалину. Мері зайшла в перший город і побачила там Бена Везерстафа, який працював із двома садівниками. Погода вплинула і на нього. Він звернувся до неї перший. «Весною пахне», – сказав він. «Чуєш?» Мері втягнула носом повітря, і їй здалося, що вона чує. Пахне чимось гарним, свіжим і вогким, сказала вона. Се земелька пахне, сказав Бен, відкидаючи ґрунт лопатою. Скоро рослини підуть. Добре, коли весна приходить. Взимку нудно, бо й роботи нема. А тепер хутко в землі почнуть прокидатися квіти. Сонечко їх пригріє. Ти побачиш, як за якийсь час зелені пагінці виткнуться з ґрунту. А що за пагінці? Запитала Мері. Крокуси, білі проліски і нарциси. Ти їх ніколи не бачила? Ні. В Індії після дощу завжди спекотно, волого і багато зелені, відповіла Мері. Мабуть, всі рослини виростають за одну ніч? Нє, за одну ніч не виростуть, сказав Бен Везерстаф. Доведеться почекати. Вони полізуть угору, викинуть пагонець, потім одного дня з'явиться один листочок, іншого дня ще один. Ти їх побачиш. Хотілося б, сказала Мері. Раптом вона почула легке шурхотіння крил і здогадалась, що це знову прилетіла вільшанка. Пташка була такою жвавою і радісною, так близько стрибала біля дівчинки, схиляючи на бік голівку і хитро на неї позираючи, що Мері запитала у Бена Везерстафа: «Як ти думаєш, вона пам'ятає мене?» Чи пам'ятає вона тебе? Обурено перепитав Бен. Та вона пам'ятає тут кожну капустину, а не то, що людей. Вона раніше ніколи не бачила такої маленької дівчинки, то їй дуже цікаво знати про тебе все. Від неї ніц не сховається. А рослини будуть прокидатися і в тому саду, де вона живе? Запитала Мері. В якому саду? Спохмурнів Бен. У тому, де ростуть старі трояндові кущі. Вона не втрималась і запитала, бо їй так хотілося знати. Там усі квіти померли, чи деякі з'являються влітку. Там іще ростуть троянди.
Спитай у неї, сказав Бен Везерстаф, здвигнувши плечима і вказавши на вільшанку. Тільки вона і знає. Більше ніхто не заглядав туди ось уже десять літ. Десять літ – це багато, подумала Мері. Вона народилась десять років тому. Дівчинка пішла далі, міркуючи про те, що почула. Їй уже подобався парк, так само, як подобалась вільшанка, і Дікон, і Мартина мама. Їй уже й Марта починала подобатись. Це було чимало людей, особливо для тої, кому ніхто ніколи не подобався. Вона думала про вільшанку, як про людину. Гуляла вздовж довгого, обвитого плющем муру, за яким було видно лише верхівки дерев. Саме тут із нею сталися найцікавіші, найзахопливіші події. І все це завдяки пташці Бена Везерстафа. Мері почула щебет і, глянувши ліворуч на порожню клумбу, побачила вільшанку, яка щось видзьобувала і вдавала із себе заклопотану. Але Мері знала, що пташка стежить за нею, і це наповнювало її неймовірною радістю. «Ти не забула про мене!» – вигукнула вона. «Ти не забула! Ти найкраща в світі!» Дівчинка розмовляла з пташкою, повторювала її щебетання, насвистувала, а вільшанка стрибала, змахувала хвостиком і цвірінчала. Це виходило так, ніби вона відповідає. Її червоний жакетик виблискував, як атласний. Вона випнула крихітну грудку і була така мила, така гарна і така пишна, неначе хотіла показати всім, що вільшанка нітрохи не гірша за людину. Панянка Мері забула про весь свій гонор, підійшла до пташки, нахилилася і розмовляла з нею, і намагалась цвірінчати так само, як вільшанка. Подумати тільки, вона підпустила її до себе так близько. Ніщо на світі не примусило б дівчинку простягнути до пташки руку або хоч якось налякати її. Вільшанка була живою істотою, такою ж, як Мері, живою істотою, тільки гарнішою, ніж будь-яка інша жива істота на землі. Мері була в захваті, вона забула про все.
Клумба виявилась не зовсім порожньою. Квітів на ній не було, бо багаторічні рослини зрізали під корінь, і вони відпочивали в землі. Але в глибині клумби росли високі й низькі кущі, і вільшанка стрибала під ними. Дівчинка побачила її біля невеличкої купки свіжовиритої землі. Пташка зупинилась біля цієї купки, очевидно, шукаючи черв'яків. Схоже, собака тут намагався випорпати крота, тож вирив доволі глибоку нору. Мері глянула туди, не розуміючи, що це за нора, і, добре придивившись, побачила щось наполовину присипане свіжою землею. Це щось скидалося на іржаве залізне або мідне кільце, і коли вільшанка злетіла на дерево, дівчинка підійшла і підняла його. Але то було не просто кільце. То був старий ключ, який виглядав так, ніби пролежав у землі дуже довго. Панянка Мері тримала в руці ключ і злякано дивилась на нього. Мабуть, він пролежав у землі десять років, прошепотіла вона. Мабуть, це і є ключ від таємного саду.